З вами Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. Щонайменше 20 разів ворог гатив по Дніпропетровщині. Через атаки постраждала 43-річна жінка. Її ушпиталили у стані середньої тяжкості. По Нікопольському району окупанти били артилерією та FPV-дронами. Під російським вогнем опинилися місто Нікополь, Червоногригорівська, Мирівська, Покровська громади. У результаті обстрілів пошкоджені приватна оселя, гараж. Зачепило інфраструктуру і лінію електропередачі. Безпілотниками загарбники атакували Синельниківський та Криворізький райони. Унаслідок атак понівечена інфраструктура та приватні будинки. Чимало будинків у Києві досі лишаються без опалення. Наша знімальна група працювала сьогодні поблизу станції метро Теремки. Там у будинку прорвало труби теплопостачання. До ремонтних робіт долучилися бригади Укрзалізниці. Вони прогрівали труби, аби звідти прибрати залишки замерзлої води. А далі лагодили ті ділянки, де через морози сталися пориви. Критична ситуація і на лівому березі Києва, в мікрорайоні Русанівка. Багатоповерхівки без тепла з 8 січня, у квартирах лише 2-4 градуси тепла. Зокрема, про це нам розказали мешканці будинків на вулиці Ентузіастів. Що робити жителям замерзлих квартир, ми запитали заступника міністра розвитку громад та територій України Костянтина Ковальчука.
Я раджу мешканцям відразу інформувати відповідно гарячу лінію 1551 міську. У разі, якщо довго не відпрацьовується заявка, також ви можете звертатись за номером 112 для того, щоб комунальні служби відпрацьовували аварії будинкові, мережеві вже безпосередньо за конкретними адресами. У разі, якщо всі ці заходи довгий час не спрацьовують, ну, я, в принципі, навіть раджу, звертайтесь, викликайте поліцію, фіксуйте для того, щоб дійсно всі служби мають працювати. Місто має забезпечити відпрацювання всіх заявок. Не виключаю, що, можливо, десь є і певні суб'єктивні або бюрократичні процеси. У разі потреби я також готовий зараз собі помічу, відповідно, теж спробую поінформувати, що є така проблема в відповідному районі.
Ми тримаємо на контролі ситуацію у столичних будинках, де досі немає тепла, зокрема на Русанівці, і вже в наступних ефірах інформуватимемо вас про хід ремонтів. Через складну енергетичну ситуацію в Україні змінюється формат відключень. Про таке повідомили в енергокомпанії «Ясно». Там зазначили, якщо раніше застосування понад 4 черг означало екстрені відключення, то нині країна фактично переходить до життя за графіками у 5 черг. У компанії пояснюють, звичні максимальні інтервали 7 годин без світла і 3,5 години з електропостачанням наразі не актуальні. За умов застосування 5 черг із 6 відключення можуть тривати понад 16 годин на добу. У Запоріжжі задля безпеки дітей відкрили ще одну підземну школу. Заклад забезпечили меблями та необхідною для навчання технікою. У дві зміни там можуть займатися до 1000 учнів. Це вже 18-те освітнє укриття на Запоріжжі. Чи сподобалася нова школа дітям та як минали уроки, поки тривало будівництво закладу, далі в сюжеті.
Ще одна запорізька підземна школа відкрила двері для учнів. Для навчання тут облаштовані окремі класи, є медпункт та кабінет психолога, передбачені місця для харчування, відпочинку чи руханок. Під час перерви діти діляться враженнями від побаченого.
Дуже подобається, просторо, різнокольорове все, не тісно, гарно, тепло.
Як краще вам особисто навчатися: онлайн, офлайн?
Офлайн. Ходити, розмовляти з вчителями, з друзями, так краще.
Підніміть руки, хто за біополімери, що там краще сніг?
Своє заняття тут проводить вчителька хімії Олена Петрівна. Тему уроку пояснює одинадцятикласникам не лише в теорії, а й на практиці. Каже, очне навчання надає більше можливостей як учням, так і викладачам.
Все ж таки бачити дітей вживу, працювати з ними, розмовляти набагато краще. Тепер ми можемо експерименти не лише дивитись по відео, але й виконувати їх самостійно. А це дуже гарний досвід для дітей, адже наочно це набагато краще.
А це вже урок інформатики у 7 класу. Діти розробляють дизайн малюнку, вчаться переносити його на тканину і створюють власні вироби. Працюють у групах, але кожен за своїм ноутбуком. Освітнє укриття оснащене необхідними для навчання гаджетами.
Це школьні, це вони для них і були налаштовані. От коли вони безпосередньо за машинами, я бачу реакцію, мене гукають той, хто кому що не зрозуміло. Це живе спілкування, ніякий монітор не замінить мене на цьому етапі роботи. Ну і, звичайно, сам результат.
У цьому закладі займаються діти з 5 по 11 клас. Раніше вони навчалися лише дистанційно, а останні півтора року ходили на заняття до укриття іншої школи. Тоді уроки були у змішаному форматі.
Тиждень вони очно навчалися, 2 тижні вдома дистанційно. Тому чекали відкриття нашої школи, бо тут вони кожного дня вже будуть ходити всі класи одночасно. Вони спілкуються, товаришують, знання отримують, бачать вчителів прямо очі в очі. І це живі емоції, живе спілкування.
Загалом тут можуть прийняти 1000 учнів для навчання у дві зміни. Діти зізнаються, скучили за заняттями саме у своїй школі. В укритті їм комфортно і цікаво.
Вже відчувається, ну, це наш дім вже, ми не ходимо до чужої школи, а вже в свою. І якось, ну, друга атмосфера, і якось, ну, комфортніше відчуваєш тут.
У підземній школі навчатимуться ще й учні сусідньої гімназії. Загалом це вже 18-те освітнє укриття, зведене на Запоріжжі.
Наразі додаткові канікули для школярів області не передбачені, тож 19 січня вони повернуться до занять. У випадку відключень світла всі школи готові працювати автономно. Для цього мають генератори та запаси палива. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
126 боєзіткнень фіксує Генштаб на фронті з початку доби. 39 разів противник атакував Покровський напрямок, 20 штурмів на Гуляйпільському та Олександрівському, 15 російських наступів захисники зупинили на Костянтинівському, 9 на Куп'янському та Лиманському, 10 на Південно-Слобожанському. Тричі загарбники намагалися посунути лінію оборони на Слов'янському відтинку. Просто зараз у ефірі мій проєкт «Ньюзмейкер», інтерв'ю з очільником Миколаївської ОВА Віталієм Кімом, а наступні новини опівночі.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.